Червона калина, листячко зелене, зачекай, дівчино, зачекай, кохана, два рочки на мене.
Вітаю всіх в моєму селі на Полтавщині. Оце вперше так пізно посіяла пшеницю.
Аж дерева гнуться, милий лиш читає, милий лиш чекає, аж му сльози ллються. Милий лиш чекає, милий лиш чекає, аж му сльози ллються. Пане капітане, пусти ня додому, лишив він дівчину, лишив він кохану, сам не знаю кому. Лишив він дівчину, лишив він кохану, сам не знаю кому.
17 жовтня, майже 16 година, сонце вже низько, довгі тіні від дерев падають на землю. Згадалося, як раніше в такий осінній час у селах зазвичай гуляли весілля, вирядини, хлопці в армію проводжали. Зараз не до веселощів, поспішаємо, досіваємо пшеницю. Оце ось від країв і ще від межі, там де пирію багато, така гарна чистенька пшеничка. Підсіяли і вже культивує, тому що тракторист теж вже втомився. Сьогодні посіяв і собі пшеничку на трьох городах, і мені допоміг розсіяти. А він же після добового чергування, не спавши, не ївши, тому й спішимо. За своє життя оце вперше довелося самій сіяти, хоч щось з молотком походити чи з ножівкою, це для мене нічого в цьому нема такого, я можу цю роботу робити, а от сіяла вперше. Це увечері, коли виходила заводити овець із вигона, глянула на калину, подивилась на оці берізки, там, коли були в кінці городу у березі, якщо ви звернули увагу, в променях сонця, дерева такі гарні, осіннє забарвлення, але на душі зовсім не весело. Хочеться, щоб мирне небо було над нами всіма, щоб люди не гинули. Дивишся отак на гарну природу, на спокійне, розмірене життя в селі і розумієш, якою ціною, дуже дорогою ціною дається нам оце все.
Я вдячна всім, хто зараз далеко від своїх домівок, усім, хто захищає наше мирне життя, усім, завдяки кому ми можемо спокійно жити і працювати на своїй землі. Важким і напруженим був не тільки день 17 жовтня, але й 16 жовтня. Довелося дуже багато працювати, щоб підготувати площу для посіву пшениці. Я вже раніше розповідала, що у мене там іще було кукурудзиння, невиламані качани. Також його потрібно було зрізати, зачистити ту площу від бур'яну. І оце ж сама навіть не сподівалася, що я так швидко оце все встигну. Ну, звісно ж, працювала, як ви вже здогадалися, і без обіду, в напруженому ритмі. Це та кукурудза, що сусіди мені допомогли, спалили. Якби не вийшло бурячки копати та моркву, та, може б і всю були спалили, оце б і роботи мені менше було. Якраз уже дорізала кукурудзиння, згребла бур'ян, на іншу сторону перенесла, і оце останню попінку кукурудзиння наклала, і он вже й трактор, потім моя черга. Якраз винесу кукурудзиння, ставлю його в садку під горіхом, взимку буду годувати овець ним. Хоч і втомилася сьогодні дуже, але задоволена. Хоч я розумію, що вже, мабуть, не найкращі строки для того, щоб сіяти пшеницю. Недарма ж, мабуть, кажуть, хто не посіяв до Івана Богослова, той не вартий доброго слова. Свято Івана Богослова уже і за новим, і за старим календарем минуло, а я ще тільки посіяла. Але думаю, що після дощів земля волога, то пшеничка швидко зійде і все буде добре. А це показую підсумки моєї роботи за 16 жовтня, перший день, коли я почала прибирати кукурудзу на городі. Оце ось про те, що казала, після дощів дуже волога земля, насіння чорнобривців, яке висипалося на стежку, уже й проросло буквально за кілька днів. То в садку навколо горіха, скільки кукурудзи я зрізала і перенесла за перший день. А чим різала, запитаєте? Ну, сапою не варіант, тому що завжди держак не витримує і зламується. Косою косити теж, воно буде все розкидане на всі боки, тим більше бачите, який сильний вітер. Тому я різала секатором. Різала на кубки гарненько складала, акуратненько.
І так як останні дні вже дуже похолодало, то я вийшла увечері, вирвала увесь перець зелений, який ще лишався, стебла зрізала, винесла, вівці з задоволенням поїли. Оце ще, як бачите, у мене дуже багато помідорів. Оту капусту я вже вирвала тоді, коли сіяли. Там ще й 5 голівок капусти зав'язалося, а я вам казала, що в мене капусти нема цього року. Оцю ділянку з-під помідорів та перцю потрібно зачистити, і тут буду садити цибулю та часник. Отак потихеньку й готуємось до зими. Оце всі квіти занесла із вулиці, заставила ними санвузол і частину кухні. Ніколи ще їх мити мені, обробляти, тому коли буде час, тоді й робитиму. В першу чергу це роботи на городі треба завершити. Дякую усім, хто мене підтримує. Тепла й добра. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.